Та медівника нам потрібні такі інгредієнти: стакан цукру, шістдесят грам маргарину, два яйця, дві столових ложки меду і дві чайних ложки соди негашеної. Все це перекладаємо в каструлю. Тепер ставимо на водяну баню, поки маса не побіліє. Так виглядає маса після трьох хвилин варіння. І постійно треба помішувати. Так. Масу скидаємо з вогня. Поки маса ще тепла, додаємо стакан муки і добре перемішуємо. Тепер додаємо другий стакан муки. Так само перемішуємо. На стільницю висипаємо третій стакан муки і замішувати будемо продовжувати на, стіль... на стільниці. Продовжуємо тісто замішувати на стільниці. Виключ. Плоскі.
Тісто ми замісили. Тісто повинно бути дуже м'ягеньке, навіть трохи липнути до рук. Нам пішло рівно три стакани муки. Зараз ми будемо підпилювати і розкачувати. Ділити тісто будемо на вісім частин. На стіл висипаємо трохи муки. Тісто формуємо валиком і ділимо на вісім частин. Кожен кусочок скручуємо в шарик. З одного беремо і будемо розкачувати в корж діаметром двадцять чотири сантиметри. Так, я корж розкачала, вирізала його. Вирізала його від такої кришки, можна вирізати дном від е, формочки. Тепер будемо випікати корж в духовці при температурі сто вісімдесят градусів чотири-п'ять хвилин, залежить від вашої духовки. Коржі випікаємо на пергаменті, нічим не змащеним. Так виглядає спечений корж, і печемо всі так наступно. І так, всі коржі спечені. З залишених обрізків мені вийшло ще три коржі. Два коржі я візьму до торта, а один візьмемо на обсипку торта. Тепер будемо готувати крем. Для крему потрібно пів літри молока, два яйця, пів стакана цукру, одна столова ложка з чубом муки, дві столових ложки крохмалю любого і двісті грам масла. Молоко ставимо на вогонь нагрівати до гарячого. Яйця, цукор, муку і крохмаль все разом змішуємо в одній посуді. Як ми добре все змішали, гаряче молоко вливаємо в яєчну масу. І добре перемішуємо, щоб яйця не звернулись. Тепер яєчну масу назад переливаємо до решти молока і ставимо на середній вогонь і будемо заварювати крем, постійно помішуючи. Крем готовий, він повинен бути такої густини. Поки він ще гарячий, можна додати пакетик ванільного цукру або один грам ваніліну. Тепер ми його будемо остуджати до кімнатної температури. Наш заварний крем остиг, тепер ми будемо його збивати. Масло будемо збивати до пишної основи. Масло і заварна основа повинні бути кімнатної температури. Масло ми збили до пишного, тепер по столовій ложці будемо до масла додавати заварної основи і будемо збивати.
Отак виглядає крем, збитий повністю. І зараз будемо збирати торт.